Шановні мешканці Полтави і гості цього славетного міста, сьогодні ми привезли до вас, ми відкриваємо нову виставку, новий концепт «Хрести України Надпоріжжя». Сотні хрестів Дніпропетровщини, а те, що починалася українська ставрографія двадцять першого століття, Новобогородицька фортеця і Ігренський півострів, Петриківський район і Царичанка, і інші регіони. Ми показуємо історію, етнічну історію наших земель. А фактично це речі, які показують людей, сотні свідків нашої історії. Розповідати про хрести можна довго, багато, але їх треба бачити. А ті ж унікальні комплекси запорозьких хрестів з колишнього села Карабінівка. А величезна кількість матеріалу уже пізніх часів, це й переселенці після ліквідації Січі, одним словом, дуже і дуже багато чого. А звісно, неприємно трошечки відкривати таку розкішну шалену виставку в умовах е, оцього карантину. Коли не бачиш колег, коли не бачиш відвідувачів, але я сподіваюся, що це ненадовго і що ви зможете незабаром це побачити вживу. Етнічна історія України. Хрестики свідчать. Ласкаво просимо до Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. І ще можна зібрати розкішні колекції, як ми це зробили, але показати їх самотужки навіть за допомогою колег дуже і дуже важко. Я щиро завдячую міській програмі нашого міського голови Бориса Філатова «Культурна столиця». Завдяки їй ми зробили десятки виставок, в тому числі і в славетній Полтаві. Я сподіваюся, що в наступному році ми зможемо вас здивувати новим концептом «Хрести України. Центр», де фактично чільне місце посідає власне Полтавщина.